В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі братки, брати та сестри, сьогодні ми зібралися в цьому святому храмі, щоб прославити дивного во святих своїх Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Подякувати Йому за те, що Він явив світу такого великого угодника, такого світильника віри, як святитель Мир Лікійський Миколай, якого ось уже майже дві тисячі років прославляє весь християнський світ і до якого звертаються в своїх молитвах всі віруючі в Господа і Спаса Ісуса Христа. Ми, коли прославляємо святителя Миколая, співаємо тропар, там звучать такі слова: правила віри і образ кротості. Пам'ятаючи слова апостола, який закликає всіх вірних поминати їх наставників і подражати вірі їх, згадаємо, в чому святитель Миколай став правилом віри і образом кротості для сотень поколінь православних християн. Зазвичай людська пам'ять зберігає в собі свідчення не так і далеких подій. Деякі люди ще пам'ятають своїх прадідів, а от прапрадідів майже ніхто не пам'ятає. Із тих людей, які живуть або жили рядом з нами, ми теж пам'ятаємо одиниці. Це ті люди, які щось для нас зробили або щось зробили для спільноти. А ось задати собі питання, а що повинна бути зробити людина, щоб її пам'ятали не тільки в її сім'ї, і не тільки сусіди чи міста, а весь світ. Із століття в століття. Що ж такого зробив святитель Миколай, що до сього дня його прославляють всі віруючі? І ось в цьому тропарі правило образ віри і образ кротості ми і отримуємо для себе відповідь. Його віра до Бога була настільки глибокою, і смирення перед Богом і людьми настільки великими, що явили всю красу цієї людини. І ця краса, вона була не в зовнішньому йому вигляді, а в тому, що він робив. Як би це нині не звучало, але слова апостола Павла про те, що віра без діл мертва, дієві до сьогоднішнього дня. Бо якщо людина вірить в Бога, вона не може нічого не робити. Навпаки, вона намагається свою віру проявити добрими справами до тих людей, які її оточують. І чим глибша віра, тим більше смирення людини перед Богом. І тим більше він намагається зробити тим людям, хто його оточує. Ось ця віра, глибока віра, беззастережна віра, і стала взірцем для поколінь і прикладом для багатьох християн. Коли ми читаємо Акафіст святителю Миколаю, ми згадуємо те, що він робив при своєму житті. Ми згадуємо, як він творив милостиню для тих, хто нічого не має, як він спасав від смерті тих людей, які були ув'язнені, як він приходив до тих, хто по морю плавав і спасав їх від бурі. Завжди, хто б у святителя Миколая чи за його життя, чи після блаженної кончини не просив його допомоги, завжди її отримав. І це теж був прояв його глибокої віри до Бога, що навіть після смерті він приходить до тих людей, які його просять, які намагаються знайти у ньому молитвенника і покровителя. До сьогоднішнього дня по його молитвам трапляються великі чудеса. Я хотів би нагадати деякі із них, які ми, певно, добре знаємо. В шістдесятих роках ще при Радянському Союзі в одному невеличкому містечку зібралась молодь. І, як водиться, ми сиділи, обідали, щось випили. Закінчилось все, що молодь танцювала, а одної дівчині не вистав, не достало пари, і вона сама сиділа за тим столом. В старенькій хаті, видно, чи батьківській, чи бабиній хаті, стояла на покуті ікона святителя Миколая. І ця дівчинка сказала собі: ось з ким я потанцюю. І взяла цю ікону і почала з нею танцювати.
Ви пам'ятаєте, що з нею сталося? Вона закам'яніла, стала як камінь. Та молодь повтікала звідти. Хату оточила тоді ще міліція, нікого не пускала. Приїхали лікарі, які намагалися якось привести цю дівчину до життя, але вона стояла, немов вироблена із каменю. Їй намагалися якийсь укол поставити, але голка ламалася. Почали з усіх куточків приїжджати віруючі, бо ця звістка про те, що сталося, неначе блискавка облетіла всіх. І тоді богоборна влада не пускала до цієї хати людей. І пройшло чимало часу, декілька днів, більше, поки через чергового міліціонера не прийшов, як він казав, якийсь дідусь, який зайшов в хату, а коли за ним забіг той постовий, то вже він дідуся не побачив, але побачив, що та дівчина жива. Святитель, до якого вона так зневажливо віднеслась, за що була покарана Богом, прийшов ту дівчину і звільнити, щоб навік вона запам'ятала цей урок благочестивого відношення до Бога і до Його святих. Не так давно, в дев'яностих роках, мені розказували, летів літак із Нью-Йорка до Тбілісі. Це дуже далекий шлях. Летять близько п'ятнадцяти годин. І літак попав в грозовий фронт. Як для польотів, то це звичне явище, але незвично було те, що в вікні ілюмінатора літака з'явився образ святителя Ніколая. Ніхто не знав, чому і що мало трапитися з тим літаком. Але всі, хто був на борту, як один, уже не сиділи, а стояли, чи стояли навколішках і читали акафіст святителя Миколая. Коли літак приземлився в Тбілісі, ілюмінатор став чистим. Тобто, неначе знаючи, що щось повинно було трапитися з тим літаком і з цими людьми, святитель Ніколай прийшов сам, щоб вимолити у Бога їх життя, щоб спасти їх від трагедії, щоб бути з ними до того самого моменту, поки їх ноги не ступлять на землю. І таких випадків тисячі. І я впевнений, що кожен із нас, звертаючись до святителя Ніколая Мирлікійського, завжди отримував від Бога по його молитвам все необхідне для життя, для спасіння.
Ми повинні брати приклад святих угодників Божих. Так в чому ми можемо і повинні взяти приклад святителя Миколая? А в той любові, яку він мав до людей. Ми повинні любити один одного беззастережно, не думаючи, що ті люди чи інші люди недостойні, чи якісь гірші, чим ми. Незважаючи, які б вони не були, рідні чи далекі, знайомі чи незнайомі, а повинні любити і проявляти один до одного як нам можна щиріші почуття. Бо віра, вона, якщо є в людині, вона штовхає її до цієї любові до ближнього. Якщо людина не проявляє такої любові, не відчуває в собі, всередині, в серці, в душі потреби потурбуватися навіть про незнайому людину, то про таку людину можна сказати тільки одне – віри в ній нема. І якби людина себе не тішила, що вона молиться і поститься, і до церкви ходить, і молитви читає, і причащається, і сповідається, але якщо не любить ближнього свого, віри в такої людині немає. Декілька тижнів назад ми празднували свято в честь святителя Григорія Назіанзина. Він писав, що чим ближче людина до Бога, тим більше його серце сповнюється любов'ю. І любові, яка не бачить відмінності від, між людьми. Така людина, чим ближче до Бога, тим більше потребує цю любов віддати людям. І навпаки, чим далі людина від Бога, тим більше її серце і душа наповнюються злобою. Не тільки до Бога, а й до ближнього свого. Тобто любов – це прикмета віри. І ненависть – це прикмета того, що віри немає. І заглядуючи в своє серце, здебільшого ми можемо побачити там не те, що пустоту, але не те, що холод, але і не побачити там огню. Зараз дивишся на цей світ, який нас оточує, і думаєш, неначе люди стали відноситися до, до, один до одного без всякої уваги, без всякої любові. Ну, є і є людина, а нема, то й нема цієї людини. І таке почуття, що багатьох відвідує, це теж прояв слабої малої віри. І коли ми прославляємо святих угодників Божих, а тим паче сьогодні, в день святителя Миколая, повинні самі себе підштовхувати до такої любові, щоб проявляти свою віру, подивитися на ближнього свого іншими глазами, щоб з нами не робили, чи як нам погано не було б. Але завжди, пам'ятаючи, що ми йдемо до Бога, проявляти до Нього віру, а до ближнього любов. І тоді ми будемо подібні нашим святим угодникам Божим. Тоді ми самі будемо себе освячувати. Тоді і люди будуть про нас пам'ятати, бо будуть бачити отой огоньок віри, який горить в наших серцях і в наших душах. Багато прикладів в своєму житті бачив, як люди відносяться один до одного. Буває, що люди ненавидять, не розмовляють з сусідами чи з ближніми своїми. І неначе цьому і є якісь причини. Але коли починаєш розбиратися, в чому ці причини, то перш за все зразу становиться зрозуміло відсутність віри. Бо якщо є віра, то не може бути ненависть. Одного разу я, будучи молодим священником, йшов до храму, де я служив. І до того храму було багато ступенек, він на горі був. І пройти повинно бути як певним шляхом, і на тому шляху, на тих ступенечках зачастую сиділи люди, яких називають з неким пренебрежением бомжі. І вони просили милостиню, хто що. Здебільшого вони не купляли собі їжу, а купляли собі випити. Відповідне відношення було до цих людей. І я не раз повз них проходив. І ось одного ранку, йдучи на ранню літургію, це близько семи ранку, я побачив, як мої духовні чада, мої прихожани перед одним із таких стояли на колінах і мили йому ноги, принесли з собою пляшки пластмасові з водою, взяли з собою мило, мили йому ноги, отирали його е, рушником, стоячи перед ним на колінах. Я вражений, неначе ви, ви, викрикнув, що ви робите? А вони на мене подивились, я до сих пір відчуваю цей погляд з нерозумінням. І кажуть: батюшка, а хіба Христос не так заповідував?
Хіба Христос не заповідував нас любити один одного? Хіба Христос не заповідував нам турбуватися один про одного? Хіба Христос не казав, що зробите малому цьому, то я і вам зроблю? Хіба Господь не приймає милостиню до ближнього, як милостиню до самого себе? Так, дійсно. І якщо цього всього у нашому житті немає, то ще раз скажу, то певно і про віру говорити не приходиться. Сьогодні свято святителя Миколая, і прославляючи Його, прославляючи Царя царів і Господа господствуючих, я закликаю всіх нас любити один одного, вірити Богу, як вірив святитель Николай, проявляти любов один до одного, як він проявляв до ближнього свого. Бо це буде проявом не тільки нашої віри, а це буде фундаментом і сенсом нашого життя і залогом нашого спасіння. Тож нехай по його молитвам Господь наповнить наші душі вірою і любов'ю, щоб і ми стали наслідниками Царства Божого. Амінь.